Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас кінець листопада, і я нарешті хотіла б зняти для вас таку коротеньку історію про цей дизайн від Лелі. Це є затишна книгарня. Цей дизайн, який залетів і який вилетів в моє рукодільне життя, тому що таких дизайнів в моєму житті було дуже і дуже мало. Чесно, якщо зараз згадати, які це були дизайни, я могла би відмітити від Нори Корбет або Мірабілі. Я вишивала такого ельфа в червоному платічку. Ну, він був маленький, це буквально він отак полетів. Тобто я сіла його, вишила і встала. Також я пам'ятаю, що в мене є такий дизайн, називаю його «Дідусь з внуком». Це від Dimension, звичайна колекція, картина, де вони йдуть на рибалку, і з ними йде їхня собака. Оцю картину я за 11 днів вишила. Книгарня, я не буду зараз вдаватися в ці цифри, просто то, що тримається в мене в голові, це я вам хотіла і сказати. Але книгарня мене полонила, знаєте чим? Тим, що я вишивала і не думала, ой, то не то, ой, це не цей колір, ой, знов ці одиночки. Такого не було. Схема, до речі, дизайнерка схеми Олена Назаренко, дуже і дуже класно пропрацьована схема, відповідно, дуже і дуже класний дизайн. Я її дошила і дошила її вже давно, і як виявилося, я дуже азартна людина. І мені вишивати в спільних проєктах дуже подобається, особливо, коли є приз за те, що ти вишила перше. Приз я отримала, приз я показувала в себе в Instagram. Це є ось такий магнітик, покажу вам скоренько, хоча не планувала, добре, що воно тут збоку лежить. Така рукавичка від Mill Hill. Я не знаю, чи вона в мене така є, мені здається, що є. Але, ну, нічого страшного, буде ще одна, подивимося, не факт, що вона є, можливо, і нема. І від Сузір'я Єдинорога ось такий гарнесенький ангелик, так. І тут ангелик, і тут ангелик, кругом одні ангелики. Ну, я вже розпаковувала це все. Дивилася, мені подобається, дуже мені сподобався цей магнітик. В мене вже є, здається, від цієї фірми такий магнітик в Лелітці я купляла їх, здається. Ну, одним словом. Я покажу вам цей дизайн, він в мене на рамі, він в мене ось так на рамі натягнутий. Пробачте за ці такі тіні, пробачте за, можливо, щось вам не подобається. Зараз я ще красу зроблю, чекайте. Я собі тепер настрій піднімаю. О, ось так буде. Будиночки в мене висять. Ну, в такий час ми зараз живемо і Коли в нас є хобі, яким ми захоплюємося і живемо, так, то хоч щось, але є хороше в цьому житті. Не тільки вишивка. Я вірю, що в кожного з нас є багато хорошого, багато хороших людей круг нас. Ми, вишивальниці, трошки по-іншому, мені здається, це все сприймаємо, так? І ви знаєте, інколи, коли не хочеться тобі нічого говорити, коли тобі хочеться мовчати, можна просто взяти голку в руки і почати вишивати. Цей дизайн, це взагалі-то я вела до того, що світла нема. І от підсвітила себе тако, бо маю хвильку, нічого не можу робити, то думаю, вам розповім про цей дизайн, про який вже так довго тягну свою історію, ніяк не можу зняти. Так от, дизайн неперевершений, дизайн фантастичний, схема надзвичайно легка, не знаю, чи тут є десь вказано рівень складності, але початківці це зроблять. Наступне дуже класним акцентом стало те, що вони додали в комплект ниточки Дімсі Етуаль, і вони грають так, знаєте, отак ви повертаєте, перевертаєте, і реально воно так легесенько, але блистить. Блистять, звичайно, іграшки, блистять, звичайно, книги, ну і трошки тут квітів в гірляндах, от в тих всіх прикрасах. Знаєте, цей дизайн я вперше побачила на виставці Handmade Expo 2025 осінь в Києві. Відшив був представлений на стенді Лелі, там були ще пару новинок, і я, не задумуючись, придбала цей комплект. Відповідно, що прев'ю, оце прев'ю, як би вони гарно не старалися сфотографувати, воно, ну, мене принаймні це не чіпає. Якщо людина, яка може собі уявити, що картина вийде краще, ніж на прев'ю, і вона це може своїй уяві зробити, я заздрю тим людям. Але в основному я їм очима, і дуже багато таких картин, яких я побачила відшив на виставці, я привезла з собою додому, типу з Києва. За стільки років, скільки я їжджу на виставки, повірте, наїлася дуже багато і дуже багато привезла. І це є одна з тих картин, яку я побачила, купила і, не закинувши, а колись я її вишию, я її заразу взяла і вишила. Мені здається, воно так повинно працювати. Воно не повинно працювати. Накупила 100-500, десь там по картинках на сайті потикала, знаєте. І все. Приїхала ви тако, подивилися і закинули десь собі там в ящик.
Ну, звичайно, живемо зараз в таких реаліях і в таких навіть крутих реаліях. Це до того, що сьогодні ви замовили на різних сайтах, а завтра вам вже все приїхало. І не потрібно затрачати час, щоб вийти в магазин, це все купити, що треба і що не треба. От, але мені сподобалося те, що я його зробила відразу. І ви знаєте, азарт мене полонив, і я зробила його першим. Ну, дівчата, звичайно, не повірили мені, сказали: Марія, а можете мені, будь ласочка, скинути в групу вашу, як це називається? Скільки ви за день вишили хрестиків? Бо вишивала я і по Фантастіч, це, до речі, українська програма для вишивання хрестиком. Якби хто не знав, користуйтеся. Просто воно дуже легка схема. І в один день я просто вирішила пошити, то в мене вийшло понад 2000 хрестиків, розумієте? Звичайно, я розумію тих людей, які не мають такої можливості. У мене також були дні, які я взагалі не вишивала. Але тягнула вона мене. І коли робота тягне, то я собі дозволяю і вночі посидіти, і за 12 посидіти, і мати отакий результат. Дуже тут простенький бекстіч, той, який я ненавиджу. І він тут набагато, ну не то, що набагато, він тут дуже простий. Що тут зі складного гілки і ялинка, там, де я найбільше, до речі, стогнала. А все решта прямо горизонтально, вертикально, паралельно, перпендикулярно і пішла. Натягнула дуже добре основу. Тут в мене була ще бокова натяжка. Міцно закріпляла цей бекстіч, бо бекстіч є і в одну ниточку, і в дві. Це той такий момент, коли місце закінчилось на камері, і паралельно ти вже бачиш, що батарейка розряджається. Добре, що ми навчені, так? У нас є павербанки, у нас є все, що хочете. Отже, я говорила про бекстіч. Бекстіч в дві ниточки, бекстіч в одну ниточку. І про бекстіч такий, де на деревах він такий, то треба подивитися. А на книгах в основному все прямо і рівнесенько. Дуже мені подобається, як дивитися здалека на цей дизайн, то тут і сніг можна побачити над табличкою сніг, на ялинці сніг, зверху ось тут на надбудові цей сніг. Дуже, дуже, якщо ви ще думаєте, не думайте. Правда?
Можливо, трошки не в тему, але скажу, що це другий мій дизайн від Лелі. І якщо повертатися до того питання, що ми накопичуємо, накопичуємо набори, там якісь комплекти, тканинки і не вишиваємо, то, ви знаєте, з Лелі в мене такого немає. В мене з трьох комплектів, які в мене є, в мене два вишиті. Третій планується вишивати з приходом весни, в мене там нарцис буду вишивати. І, можливо, потрібно так і робити. Якщо ви, наприклад, скажете, а як же ж без не мати запас тканинок, от сьогодні я хочу почати щось новесеньке, то я вам можу сказати, що по своєму досвіді, скільки би я щось з підбором не починала вишивати, потрібної тканини в мене немає. Хоча в мене ящик тканин. До речі, забігаючи наперед, скажу, що я починаю новий дизайн. Це також новинка. Я буду вишивати це на подарунок. І для людей, які взагалі не в темі вишивки. Але хочу зробити такий сюрприз, подарунок, пам'ять. І це також буде на новорічну різдвяну тему. Можливо, навіть сьогодні почну, як буде змога і час. По цьому дизайну, мабуть, я більше нічого говорити не буду. Він говорить сам за себе. Він прекрасний, він гарний. Оформляти його я зараз не буду. Бачила оформлення його в зеленій рамі від Лелі. Це було оформлення, яке висіло на виставці. Чи бачу я його, можливо, в якійсь білій рамі? Можливо. Чи бачу я його, можливо, з якимось там подвійним паспорту? Можливо. Я свої роботи в основному оформляю у Львові, в багетній майстерні «Папірус», в Сашка з Зоряною. І ви знаєте, коли я приходжу до них за одним оформленням, виходжу інколи дуже рідко виходжу з тим, що я хочу. Але я як професіоналам їм довіряю, і в мене такі класні оформлення виходять, що просто нема як відвести очей. Ну, от ялиночку мою ззаді, бачите, я її хотіла оформляти так, як я вже бачила, як її оформляють, а вона в мене вийшла зовсім і зовсім. До речі, щойно її поставила, бо в мене тут стоїть пані з гускою, пам'ятаєте? Але вже зима. Скоро, в нас вже сьогодні падає сніг, обіцяє 30 сантиметрів снігу. Подивимося, подивимося, можливо, завтра настрій з'явиться якийсь, а не з'явиться, то буду сидіти, шити хрестики. Обожнюю Лелю.
І хочу, щоб в мене від неї не було жодних запасів. Я хочу отримати, вишити, насолодитися і потім дивитися на цю красу вже на стіні. Ще раз хотіла би подякувати дизайнерам, виробникам за те, що в такий скрутний для нас час ви знаходите це таке бажання творити, цю якусь насолоду від цього. Я не знаю, де ви черпаєте це натхнення, але воно у вас є, мабуть, це йде зсередини. І я хотіла би побажати всім, хто придбає цей комплект, відчути цю насолоду, яку відчула я, тому що ще настільки швидко він не вишивався. Напередодні всіх свят, які до нас ідуть, хочеться хоч краплинку радості, хоч якоїсь надії, віри, мабуть, в світле майбутнє, в те, що попереду у нас чекає нове життя, спокійне життя. Коли ми прийдемо в книгарню, ось тако на новорічні свята, а біля цієї книгарні будуть стояти святково вбрані ялинки, де ви прийдете зустрінете друзів, а потім з затишної книгарні підете в затишну кав'ярню. Я би всім хотіла побажати спокійних вихідних. Хай всі наші бажання здійсняться, і хай наші всі хрестики, мабуть, вишиються. Хоча ні, всі ми точно не вишиємо ті, що ми бажаємо. З вами була Марія, я всім вам дякую. Дякую, що ви подивилися таке моє спонтанне коротеньке відео. Хотілося мені вам розповісти і для себе залишити це в історії як гарний досвід, як прагнення до чогось такого спокійного, красивого. Бажаю всім насолоди від того, що ви робите, і віри у світле майбутнє.